До Чорнобаївського районного відділу міліції надійшло повідомлення від одного з мешканців району про те, що невстановлені особи в незаконний спосіб заволоділи його транспортним засобом, автомобілем марки Audi з причепом. Проведеними заходами працівниками Чорнобаївського відділу ДАІ спільно з працівниками сектору дільничих інспекторів міліції протягом доби відпрацьовувались найближчі населені пункти. Під час відпрацювання було отримано інформацію щодо скоєння даного кримінального правопорушення можуть бути причетні двоє мешканців Чорнобаївського району. Під час того, як працівники міліції завітали до одного з вказаних осіб, у нього в домоволодінні був виявлений причіп, який в незаконний спосіб було ним заволодіно. Під час спілкування дана особа вказала на свого спільника, спільно з яким вони скоїли кримінальне правопорушення. Затримані особи у скоєному зізнались, транспортний засіб вилучено, відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 289. Вирішується питання на даний час про обрання міри запобіжного заходу відносно вказаних осіб.
Скажіть, будь ласка, за що вас затримано?
За крадіжку автомобіля.
А де саме ви викрали автомобіль?
На Дніпрі, десь в районі Чапаївки там, чи Мельники.
А з ким ви перебували?
З товаришем.
Далі викрали в автомобіль. Далі що було?
Ну, завели, вона отверткою завелася, в мене мопед ще з собою був, машина з прицепом була. Я тут розбудив товариша, поможи прицеп закинути, поїхали покатаємося. Катались, катались, та тоді злякалися, що ж цей. Та не в бур'ян її десь там оставили, треба було десь її скинути. А я там знакомому товаришу поїхав, продав, сказав, що своє. Типа, ну, щоб він, бо він би так не взяв би. Тоді поїхали на Чорнобиль, я її, ну, от чоловіку продав за 1000 гривень.
За 1000 гривень.
Крадіжка сталася у прибережній зоні.
Це якого года машина?
Полями добралися до свого села.
Вони приїхали, гроші забрали, пішли гуляти.
Откололось.